Дракони впевнено перемогли Соколят і продовжили очолювати Екстра-лігу. У 18-му турі VBET Екстраліги івано-франківський «Ураган» на домашньому майданчику приймав традиційно принципового суперника – хмельницький «Сокіл». Гра в манежі коледжу фізичного виховання видалася доволі напруженою, адже після першого тайму рахунок на табло був рівний – 2-2. На два забиті м'ячі Британа та Шведа на 12 та 17 хвилинах відповідно хмельничани відповіли влучними ударами Сохорука та Абзалова.
Ми розуміли, який суперник буде проти нас, тому що вони зіграли в нічию з Хітом, виграли в Аврори Класт, розуміли, що це просто так не відбувається. І вони підтвердили за рахунку 2-0 не на їх користь ту готовність, скажімо так, в цьому сезоні боротися в кожному матчі на перемогу.
Але у другому таймі за справу взялися збірники України Петро Шутурма та Ігор Корсун. Ефективні та результативні дії досвідчених гравців на майданчику принесли три забиті м'ячі у проміжку між 34 та 38 хвилинами матчу. Деморалізований таким ураганним таймом суперник не зміг забити жодного м'яча у відповідь.
На другий тайм вийшли з чистого листа, просто було вже в нас не 40 хвилин, а 20 хвилин на реалізацію плану на перемогу. І вважаю, що другий тайм був більше за нами. Ми створили більше гольових моментів і реалізували їх, втілили в голи і довели матч до перемоги. Це супер.
Після зіграного 18-го туру команда Максима Павленка продовжує очолювати турнірну таблицю VBET Екстраліги. 16 матчів та 43 очки. Далі розташувалися дві столичні команди «Хіт» та «Аврора Класт», які зіграли між собою в звітному турі, але переможця не виявили – 4-4. У інших поєдинках Харків в драматичному матчі переграв і Найті 6-5, а «Енергія» у Львові була сильнішою за «Кардинал» 3-1. Натомість «Рятувальник» без шансів поступився київському «Скаяп футзалу» 1-5. Цього тижня на драконів очікує два енергетичні дербі. У четвер, 25 січня, «Ураган» прийматиме львівську «Енергію» вдома, де команди зіграють перенесений поєдинок 10-го туру. Початок гри о 15-й годині. А в неділю, 28 січня, у Львові на Боско арені команди зустрінуться в рамках 19-го туру VBET Екстраліги. Минулими вихідними відбулися два поєдинки 9-го туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. Зокрема, 20 січня коломийські «Вовки» розібралися з «Ріверою» 4-0 і піднялися на п'яте місце турнірної таблиці. А наступного дня, 21 січня, лідер першості «Пробій» здобув чергову перемогу, розгромивши Рух «Контиліум Груп» 9-0. Команда з Городенки продовжує впевнено лідирувати в турнірній таблиці, випереджаючи найближчих переслідувачів вже на 7 пунктів. Третій матч звітного туру відбудеться 24 січня. У Королівці зіграють «Фаратик» та Ямницький Рибак АСК. Натомість центральний поєдинок між «Фурнітурою Експрес-24» та «Ураганом 2 КФВ» відбудеться пізніше.
Два клуби з Івано-Франківщини – Коломийська фурнітура «Експрес-24» та Ямницький Рибак АСК – провели перші матчі третього раунду футзального Кубка України. Зокрема, у матчі коломиян проти столичного «Громату», що відбувся у Королівці, господарі по ходу гри були попереду 2-0. Утім, оговтавшись, кияни забили три голи і довели гру до перемоги. Матч-відповідь у цій парі заплановано на 27 січня у Києві. Натомість Рибак АСК на виїзді зустрічався із Вінницьким «Яско». Після рівного першого тайму, який завершився з рахунком 2-2, у другій половині суперники видали цікаву гру, а все вирішив один забитий м'яч Рибака Філіповича. У підсумку 3-2 на користь команди з Ямниці. Матч у відповідь у цій парі відбудеться 28 січня. Початок гри в манежі коледжу фізичного виховання об 11 годині. Прикарпаття-Говерла розпочинає третє коло баскетбольної суперліги матчами у Черкасах. Зокрема, у Черкаському палаці спорту «Будівельник» зберуться 6 команд з 24 по 26 січня. А саме Черкаські мавпи, Політехніка Галичина, Рівне ОШВСМ, Прикарпаття-Говерла, Київбаскет та Старий Луцьк університет. Зокрема, підопічні Євгена Мурзіна 24 січня зіграють із господарями черкаськими мавпами. Наступного дня поміряються силами з Київбаскетом, а у заключний день 26 січня проведуть зустріч проти Старого Луцька. Усі поєдинки можна буде переглянути на ютуб-каналі Федерації баскетболу України. Визначилися переможці чемпіонату Івано-Франківщини серед юнаків та дівчат. В обласному центрі Прикарпаття завершилися змагання чемпіонату області з баскетболу серед юнаків та дівчат 2009 років народження, організовані Федерацією баскетболу області спільно з управлінням спорту і молодіжної політики ОВА. Загалом в змаганнях прийняли участь 11 команд, які провели сумарно 40 матчів. За результатами перше місце серед юнаків зайняла команда «Говерла 091» під керівництвом тренера Віктора Богри. Друге місце у «Говерли 092» тренера Дениса Кошовця, а третє місце в команди з Коломиї. Натомість у дівчат перше місце в команди обласної дитячо-юнацької спортивної школи 09, що виступає під наставництвом Аїди Євтушенко. Друге місце посів спортліцей, який тренує Людмила Коваленко. Президент обласної федерації баскетболу Юрій Процюк відзначив високий рівень проведення змагань та наголосив, що це хороша репетиція перед відповідальними поєдинками Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги.
Франківськ. В цілому змагання пройшли ну, організаційно на хорошому рівні. Команди мали можливість позмагатися як то кажуть, в обласних змаганнях. І зараз вже наші переможці – це команда баскетбольної академії «Говерла» та команда Івано-Франківської ОДЮ США прийматимуть участь в Всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі. До речі, дівчата вже з'їхали на перший тур, де здобули 3 перемоги над київськими командами, а вже ближчим часом і стартують і юнаки.
І наприкінці програми традиційна рубрика «Анонс тижня». Найближчими вихідними 23 та 24 січня будуть зіграні чергові матчі регулярного чемпіонату жіночої суперліги. Зокрема, чинний чемпіон України Франківськ-Прикарпаття на домашньому майданчику двічі зіграє проти команди Вінниця Медуніверситет, яка веде боротьбу за місце в плей-офф. Поєдинки відбудуться у муніципальному фізкультурно-оздоровчому центрі. Важливо наголосити, що вболівальники зможуть бути присутні на іграх, які розпочнуться у суботу о 19 годині та у неділю о 10 годині 30 хвилин. Наразі франківські баскетболістки готуються до цих поєдинків, проводячи щоденно дворазові тренування.
Зараз ми стикнулися з деякими кадровими проблемами, тому що зробили операцію Ірині Бугайові. Зараз захворіли, мається на увазі простудними захворюваннями наші лідери, і Кристина Філевич, і Богдана Лапхан. Оля Алексейчик має незначне пошкодження, як і Оксана Мова. Тому десь цей тиждень ми, так скажемо, основні гравці мали можливість лікуватись, але вже сьогодні Оксана провела перше тренування. Очікуємо ближчим часом на появу і Олі Алексейчик, і Кристини Філевич, і Богдани Лапхан, це лідери нашої команди. Тому налаштовуємося на ці ігри з Вінницею тільки на перемогу. До речі, ці ігри вже вперше пройдуть з глядачами.
Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.